І так, будемо перепрошивати ось цю консоль, щоб на ній запустився PortMaster і можна було грати в G T A Vice City та інші ігри, які використовує PortMaster. Що нам для цього треба? Заходимо на сайт магазину TimeToPlay крапка com крапка ua, гортаємо в самий низ і знаходимо вкладочку Git Trimui PortMaster. Тут нам необхідно декілька файлів. Перше, ось цей, натискаємо на нього і знизу завантажуємо ось цей файл. Повертаємось назад. І нам необхідно завантажити Trimui PortMaster Zip. І наступне, нам потрібен ось цей файл, але трішки нижче, ось він оновлений Trimui X Zip. Тепер у нас в папці є три архіви. Перший ми розархівовуємо, а також розархівовуємо Trimui, T G, ну і так далі. Архів Trimui PortMaster залишаємо таким, яким він є. Тепер будемо працювати з флешкою цієї консолі. Зліва у нас файли флешки, справа у нас наші архіви. Що ми робимо? Перше, Trimui PortMaster просто закидаємо в корінь цієї папки. Друге, заходимо в Trimui X розархівований пакет і копіюємо повністю всі ось ці файли. Нам потрібно їх вставити на нашу флешку. Вставляємо. І останнє, заходимо в Trimui T G, ну тобто версія прошивки, і зберемо звідси тільки ось цей файл, перетягуємо його прямо в корінь. Фактично у нас вийшла ось така штука. Зараз докинеться ще один файл. Це файли системні, які необхідні будуть PortMaster і так далі. Це сам PortMaster, він і має бути архівом. І ось це файл оновлення, який ми будемо запускати на консолі. Ось він, вуаля. Після цього флешку повертаємо в консоль. Тепер нам потрібно затиснути кнопочку Power і мінус. Натискаємо їх одночасно. І почалося оновлення нашої флешки. Зараз пройде повністю зелена полоса до кінця, і після цього у нас є два варіанти. Перший — або все спрацювало, другий — у вас буде кирпіч. Зараз побачимо, який варіант буде у нас. Оновлення дійшло до кінця. Зараз повинно з'явитися або мигаючий екран, що теж буде нормальним, або е, саме, сама заставка PortMaster. Якщо у вас буде мигаючий екран, безпосередньо чекайте дві хвилини. Якщо за дві хвилини нічого не помінялося, вам необхідно буде виключити консоль кнопкою Power і е, плюс. Ось у нас відбувається встановлення. Отака штука буде мігати дві хвилини. Або більше двох хвилин. Якщо більше двох хвилин, натискаєте Power і плюс, консоль виключиться і запускаєте її звичайною кнопочкою Power. Подивимось, що буде тут. У мене вже ось так більше двох хвилин, тому я затискаю кнопочку Power і е, Гучності плюс, і консолька повинна виключитись. Дійшли до цього етапу, то, скоріше за все, у вас все вийшло. Може бути такий варіант, що консолька не буде включатись, буде світити оці штучки і все. Тоді в виключеному стані знову натискаєте кнопочку Power і мінус, і знову вона перейде в режим перепрошивки, перепрошиється заново і з'явиться отака штука. Тепер чекаємо, коли воно реально встановиться. Коли все встановилося, консолька завантажилася в звичайному режимі, заходимо в Apps, і у нас з'являється PortMaster. Але перш ніж до нього заходитись, тьфу, перш ніж сюди заходити, підключіть консоль до Wi-Fi. Консоль до Wi-Fi я підключив, го заходити в PortMaster. Ми попали в PortMaster, і перше, що нам необхідно зробити, це оновити його. Натискаємо кнопочку А, ОК. Починається інсталяція самої нової версії PortMaster. Потім ви читаєте дисклеймер, на якому написано, що треба серйозно ставитись до оригінальних ігор, а значить, ви зобов'язуєтесь купити ті версії ігор, які ви будете встановлювати на PortMaster, і натискаєте кнопочку Accept. Ну і наступний крок — це, звичайно, вибрати українську мову, обов'язково саме українську. Choose Language і шукаємо українську мову. Ось тепер вже можна працювати набагато легше. Ну і далі, до прикладу, заходимо в порти, готові до запуску. Шукаємо ту гру, яка нам необхідна. Наприклад, я хочу встановити гру Рота. Я натискаю на неї, кнопочку «Встановити», починається встановлення цієї гри. Ну і останнє. Я хочу, наприклад, зайти і встановити G T A Vice City. Що я роблю? Заходжу в всі порти, шукаю G T A. Коли я його знайшов, G T A Vice City, натискаю кнопочку А, і ось тут у мене написано, що після встановлення мені необхідно буде скопіювати усі файли цієї гри, встановлені з реальної гри, в папочку ROMs Port G T A V C. Тобто, у мене, наприклад, на комп'ютері встановлена G T A Vice City. Я заходжу в папку, де вона встановлена, копіюю всі файли і кидаю на флешку консолі в папочку ROMs Ports G T A Vice City. А знаходиться вона, по-моєму, в папці Data. Ну і перевіряємо, заходимо в папочку Ports, тут установлена рота. Комусь, до речі, повезе, ця консоль поїде до когось вже з встановленим портмастером. І завантажується ось така чудова, класна і приємна гра. Насолоджуйтесь!